М'ячем. Максим Коробка вперше з'явився в цьому матчі. Гол! Гол! Зрівнює рахунок. Ось так гравець молодіжної збірної України Дмитро Михайленко зрівнює рахунок 1-1. За 11 хвилин 22 секунди до завершення другого тайму.
А Максим Коробка, який тільки но з'явився вперше на майданчику, одразу стає співучасником, так скажемо, цього голу, записуючи на свій рахунок гольову перед. Це враження, що Спортлідер сьогодні проводить першу гру в сезоні. Помилка! Дмитро Михайленко відіграє один м'яч. Звичне святкування від Дмитра. Ось так усі на чотири боки поклонився. За 3:24 до закінчення першого тайму 1-2 стає рахунок. Ось, знаєте, варто лише було покритикувати спортлідерів, як вони.